Панове, вітаю! Поки одні відстоюють державність України в Україні, інші піднімають риторичні келихи за руський мір десь у австрійських котлах та на польських плацдармах. Та тепер з цим буде трохи складніше, бо указом президента номер триста сорок п'ять від двадцять п'ятого року вводяться нові санкції. У списку злочинців з боку Р Ф такі як Ахмед Дудаєв, Сергій Лалакін, Сергій Міхал-, Михайлов та Геннадій Петров. І серед обраних українців в екзилі син екс-глави Мотор Січ Олександр Богуслаєв, якого затримано в Монако за те, що він легалізовував отримані у злочинний спосіб кошти на суму понад шістсот п'ятдесят мільйонів доларів С Ш А. Е, Також там в списку власник російського казино «Пінап» Дмитро Пунін та наш старий знайомий Ігор Мосійчук, легендарний спеціаліст зі зміни поглядів за курсом рубля, людина, яка запросто переходить на особистості, якщо йому незручно те, що каже візаві. Бо опозиція йому – це порушення одинадцятої заповіді, табличку з якої Мойсей колись ненароком розбив. Мосійчук, Мойсей, усі збіги імен та прізвищ вважайте випадковими.
Ну, мінімум сто тисяч гривень нести треба. Мінімум. Для отримання ліцензії.
Чудово.
Це мінімум.
Я визнаю себе винним в отриманні неправомірної вигоди.
Зрадникам стає тісно, санкції душать, миротворець не дрімає, Ф С Б вже дихає в потилицю. Ми всі бачили, як закінчив Андрій Портнов, здавалося б, з усім багажем правника та неймовірними банківськими рахунками мав би злетіти, наче ікар, а вийшло, зачистили. Бо своїх на болотах не люблять, лише тимчасово користуються. Тож, е, Ігор Володимирович і компанія, повертайтеся в Україну. У нас тепер у буцигарнях ремонти, тепло, інтернет і прекрасне триразове харчування. Звісно, це не готелі Відня, Тіролю чи Зальцбурга, у-, але в порівнянні з гостинами у Портнова це просто курорт. А за гарну поведінку, може, навіть дозволять малювати в камері Бандеру, так би мовити, картину маслом.